Ми сьогодні розглядали питання по створенню дочірнього підприємства, ну воно таке дуже, ну, якби гаряче питання, що ми сире його зараз сприймаємо.
Сире.
Хотілося б зрозуміти, яку вигоду ми від цього отримаємо. Чи не перетвориться це дочірнє підприємство в наслідку на КП «Лозоводоканал». Хотілося б більше інформації про ефект від створення цього підприємства. Чи можемо ми або на наступну сесію якусь аналітичну записку, або якусь інформацію дати людям, що ми від цього отримаємо. Чи отримаємо ми, створивши дочірнє підприємство, якийсь економічний ефект, чи з'являться у нас додаткові джерела водопостачання через те, що ми його створимо. Розумію, що щось треба робити з боргами і з тим підприємством, яке зараз є, але чи виграємо ми від того, що створимо?
Дякую, Ігор Іванович.
Яка структура буде?
Валерій Вікторович, прошу.
Як ви вже всі знаєте, що НКРЕ передало повноваження місцевим органам самоврядування на прийняття економічно обґрунтованих тарифів. Тому перше питання – це буде прийняття економічно обґрунтованих тарифів.
Билеты ездили случайно, я никогда.
Якщо вони будуть відповідати тим витратам, які буде нести підприємство, і, як сказав Сергій Роланович, що підприємство, тариф повинен бути обов'язково з рентабельністю. Тому на розгляд буде винесено тариф, який буде передбачати рентабельність і покриття тих матеріальних витрат, які буде нести підприємство. Крім цього, нове підприємство повинно буде прийняти всі заходи, які будуть спрямовані на зменшення енерговитрат. Мається на увазі обладнання, те, яке на сьогодні є, повинно бути переобладнане, модернізоване з ціллю того, щоб зменшити енерговитрати. Крім цього, підприємством будуть розроблені заходи про оптимізацію працюючих на цьому підприємстві.
Хотел спросить.
Ці заходи повинні будуть привести до того, що підприємство буде працювати ефективно і витрати, які будуть нести підприємство, будуть покривати нарахування, які будуть робити. Крім цього, будуть виконані заходи технічного плану. Володимир Іванович на сьогодні працює над цим і далі може доповісти конкретно по цій ситуації.
Також буде проведена робота з цим підприємством по реалізації заходів з сплати нарахувань населенню, недопуску до тої ситуації, яка комом зібралася сьогодні на Лозова водоканалі. Тому доводити сплату платежів ми перед сесією обговорювали це питання, щоб максимально наблизити відсоток сплати до 100%.
Ну, все правильно ви кажете, що треба.
Прошу, Ігор.
Дивіться, тариф буде приймати старе підприємство чи нове? Старе.
А це не має значення.
А?
На
Не має значення.
Ні, ну
сьогодні воно буде прийматися для Лозова водоканалу, тому що на сьогодні працює Лозова водоканал.
Але буде діяти і для наступного підприємства.
це Лозова вода, канал буде формувати тариф, виходячи з тих показників, які у них є. А ми створюємо нове підприємство для того, щоб зекономити, так?
В наступному, на сьогодні воно зекономити не
Який ефект, я кажу, Валерій Вікторович, я кажу, який ефект ми отримаємо від створення? Це мета створення цього підприємства, зекономити. Що ми отримаємо?
ефективне.
Розрахунки, Валерій, розрахунки.
Долги сбросить, Игорь Иванович.
Який ефект? А?
Долги сбросить.
Основна мета, Ігор Іванович, дивіться, ліквідувати.
Ну, ні, долги зброситься ліквідувати Лозова водоканал, це долги. А отримати ефект від створення. Ви кажете правильні речі модернізувати. Модернізувати це підприємство не зможе, бо у нього нема коштів зараз на модернізацію. Ну, повинні виділити їм кошти.
Ну, ви неправильно говорите, тому що вже на сьогодні ми ж не сидимо, як сказав Сергій Володимирович, склавши руки.
Так от я ж кажу, давайте ж інформації більше.
На сьогодні вже закуплені два насоси, які зменшать
Кошти виділяли.
А?
енерговитрати. Дякуємо вам, що ви надали підтримку на закупку цих.
Так ці насоси не можуть працювати в попередньому Лозова водоканал.
15 миллионов, Игорь Иванович.
Можуть працювати, але на сьогодні борги Лозового водоканалу 10 мільйонів на сьогодні, а далі будуть додаватися
Смысла нету.
Який період створення от, пройде створення цього підприємства?
місяць.
За скільки ми...
Місяць.
За місяць воно буде створено і воно вже почне з новим штатом працювати. Ми штатний розпис дізнаємось, да? Через місяць на наступну сесію, да?
Ну, я думаю, не через місяць, 2-3 місяці.
Не через місяць, ну до 1 вересня, якщо так брати, будемо прикладати зусилля, щоб це було як можна раніше.
Ну, я хотів би зрозуміти, дивіться, от всі знають, що Володимир Іванович прийшов сюди з Краснопавлівки, да? Там вже така практика була створення одного спільного підприємства. Що те спільне підприємство виграло від того, що створили одне?
Воно сьогодні працює ефективно, немає боргів.
Ефект. А до цього
Депутат міської ради, Сереж, скажи, що ім'є?
Ну что, ну в одних руках все-таки проще перебросить где-то, куда-то что-то там, где-то заработает одно подразделение, можно более гибко сработать. Там, где по теплу, скажем, есть, там, где не есть, когда в зимний период, можно закупить оборудование, много ремонтных работ в летний период.
Що ви можете кошти з тепла на воду використати?
Но это намного эффективнее. Во-первых, меньше административные расходы будут, если это в одном предприятии. Сразу будет начисление на тариф ниже однозначно. Ну и я не знаю, как по объемам, но Владимир Иванович опыт большой, в принципе, эффект должен быть. Вот. Но есть свои моменты, там, конечно, плюсы и минусы, но я думаю, плюсов больше.
Сергій Романович, на сьогодні заборгованість мається по тепловодосервісу?
Электроэнергия нет, зарплата нет, все нормально. Единственное, долги перед НАК «Нафтогазом», но у нас есть там.
Вони закриються реструктуризовані.
Но мы закроем все моменты, как бы до ноября месяца мы закроем, мы написали там,
Скільки вода, каналізація?
в смысле, цены?
Тариф.
Ну, разные, есть и 52, 65, есть 62.
Що, куб води?
Ну да.
Да, з водовідведенням.
В Орельке. Вот это говорит о том, что Орелька 62, тариф это скважина. Вот ваша скважина, это как на скважины перейдете, здесь перейдем мы, то будет такой же тариф.
Ігор, якби в нас було населення мільйон
Ну, там немножко меньше населения, здесь чуть проще.
И плотность на сети просто, то сказывается в цене максимально.
Если разбор воды сейчас по Краснопавловке где-то, ну, грубо говоря, 500 кубов, вот посчитайте, а сколько в Лозовой.
500 кубов. Ми прийшли, Владимир Іванович, у нас з теплосеті в сутки крали 300 кубов води, да?
Да.
300.
Да.
Я за 3 місяці ми уменьшили на 30. От. Ну, раніше і додавали туди гадость усю, все одно спускали по новой. Там він не займався водоподготовкою, то напряму шурували, да? А потім зменшили до 10 кубов. Заниматься всім надо. Якщо ми будемо казати, що ми не можемо, саме створення дочірнього підприємства передбачає собою контроль со сторони теплоенерго і розв'язати руки для того, щоб ми могли вовремя платити за воду, за електроенергію, реструктуризував і домовившись з тими боргами, вони безумовно перейдуть на вновь створене підприємство, але вже як реструктуризовані і розбиті помісячно, там, наскільки ми домовимось, на рік, на два, на п'ять. Будемо так говорити з ними. Или щось їм, или взагалі нічого. Тому що другої ситуації немає, понимаете? Комерція може длитися до тих пор, поки хтось не пред'явить чогось, да?
Пред'явили, треба платити. А ми ж не думаємо, беремо кредити, беремо все остальне, а результат один, понимаете? Ну, тариф такий у нас. У нас 45-55 тисяч у день треба, щоб поставлялася сюди вода. От тоді вона буде по 15 гривень. Ну, на жаль, у нас в 10 разів менше. І то, що ми говоримо, сьогодні повне отсутствие контроля за потреблением води со стороны служб водоканала. Повне отсутствие. Сьогодні населення, що хоче, то й робить. Складаємо руки, нічого не можемо. Усе ми можемо, повірте. Усе ми можемо, якщо захотіти, якщо настоять. Якщо стоять там над душою. Потому почему всі об'єкти стараюся сам проїхати, подивитися. І кожен раз проїхав, сьогодні ми скільки об'єктів об'їхали?
5.
Ні одного об'єкта не було, щоб все нормально. Ну, ні одного хоча б примерно. Там переделуй, там не доделай. Ступеньки ті заставив перелаживать. Так, Владимир Иванович?
Він більше не буде стройкою займатися.
Да. Поэтому, ну, контроль должны заниматься, понимаете, не просто рассказывать. І в ямі там сидіть цілий день і ждать, коли відро тобі подадуть бетона три чоловіка, понимаете? Надо інтенсивно, щоб була робота. Я ми чого от по дорогам за месяц с вами, за месяц освоили, даже за 10 дней. Освоили 3,5 миллиона.
И хорошо освоили.
Спрашиваю Селезнева, сколько бы ты осваивал? Ну, в лучшем случае до сентября. Вот то, что мы и качество подивіться. Ну, друге ж качество. Виброкатки, современная техника. Все. Ну, друге качество. Подивимося, як воно лежать буде.
Не, на следующий год посмотрим.
Да, я говорю, як лежать буде, ну то, що сделано на сьогоднішній день, на внешний вид, вроде бы на порядок, на два порядка выше, чем Селезнев уложив той же участок по Павлоградской, де у нас стиральна доска, понимаете. Як не різали, ну, виброкаток есть виброкаток. Поэтому будем на дальнейшее думать, як такий купити.
Асфальт, правда, выварили, может сказаться.
О, да.
Скажите, пожалуйста, по дочернему предприятию, то, которое будет создаваться, ну, долги по электроэнергии, по воде, как я понял, никто не даст их, ну, их не простят, по остальным где-то, может, пойдет, что будет с дебиторской задолженностью, ну, населения, которая, ну, в водоканале тоже есть.
Ликвидатор будет заниматься.
Как с ней? Если просто людям перерасчет сделают, то это
Нет, нет, не сделают.
не повысит платежеспособность.
Ни в коем случае нельзя, вообще.
Я не готов вам сейчас сказать, мы будем советоваться с вами, с коммунальщиками,
Долги прощать нельзя.
Ни в коем случае.
як
Ну, чтобы за нее не забыть было.
Кто тогда власть?
Нет,
Да все будут ждать.
Ну, никто, долги никто не спишет.
Да.
Есть ликвидаторы, они расписывают, они взимают.
Но если они не правонаступники, то
Нет, нет, не право.
Є передаточний баланс. Згідно передаточного балансу.
Ну, будемо думати так, як лучше людям. Я вам одне скажу. Не так, як лучше комусь.
Людям лучше не платити.
Не буде більш питань?
У нас завтра хода випускників, післязавтра День молоді. Усіх запрошую прийняти участь. Буде цікаво і красиво.
Порядок денний вичерпано. Не буде зауважень по проведенню. Всім вдячний. Засідання 32-ї сесії міської ради оголошую закритим.